Доброго ранку! Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Що таке гірські породи?». Міркуйте, якими багатствами землі користується людина? Так, це повітря, вода, ґрунт, рослини, тварини, а також корисні копалини. Як ви думаєте, як потрібно ставитись до природних багатств? Абсолютно правильно, їх потрібно берегти та використовувати дуже економно. Поставте відео на паузу та відкрийте підручник на сторінці сто тридцять три. Ознайомтесь із матеріалом. А ми продовжуємо далі. Отже, гірські породи можуть перебувати у трьох станах. Це тверді, рідкі і газоподібні. Тверді, в свою чергу, поділяються на нерудні, рудні металів та вугілля. Рідкі поділяються на нафту та мінеральні води. Газоподібні – природні горючі гази. Що вам відомо про ці гірські породи? І так, пропоную вам сісти зручненько та уважно переглянути навчальне відео, а потім продовжимо роботу.
Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми зазирнемо в комори землі, дізнаємося, що таке гірські породи, і ознайомимося з колекцією гірських порід нашого краю. Які це породи? Звідки з'явилися? Навіщо вони потрібні? Гірські породи – це тіла і речовини, з яких складається нежива природа. Гірські породи залягають під ґрунтом на різних глибинах. Вони закриті від нашого погляду. Нафта міститься глибоко під землею, а пісок і глина близько до поверхні землі. На дні морів та океанів відкладається вапняковий мул, з якого утворюється крейда. Багато гірських порід становлять велику цінність. Залізо, алюміній, мідь, олово, цинк та інші метали, що мають велике народногосподарське значення, також добувають із різних гірських порід. Як ви думаєте, чи всі породи мають користь для людини? Так, не усі. Всі гірські породи, які людина використовує для своїх потреб, називаються корисними копалинами. Чи знаєте ви, де людина використовує корисні копалини?
Кам'яне вугілля, торф використовують для опалення наших квартир, нафту як пальне для машин. Природним газом створюють тепло. У нашому краї є такі гірські породи, як крейда, сіль, глина та пісок. Глина – це матеріал, що широко використовують у будівництві. Для чого використовують глину? З неї можна ліпити, будувати. Наші пращури, щоб зміцнити глину, обпалювали її. Таким чином з'явився попередник сучасної цеглини. Для чого використовують пісок? З суміші цементу, піску і гравію отримують бетон. А де використовують ці матеріали? У будівництві. З особливих сортів глини створюють фаясовий і порцеляновий посуд. Отже, різноманітні природні тіла, з яких складається земна поверхня, називають гірськими породами. Ви молодці! Ми добре попрацювали. До нових зустрічей, діти!
А ми продовжуємо. Отже, породи, які приносять користь людям, називаються корисними копалинами.
Доб... Доброго...
Одні гірські породи розміщені близько біля поверхні землі, інші на великих глибинах. Розгляньте, будь ласка, слайд і подивіться, які корисні копалини знаходяться найглибше, а які знаходяться майже на поверхні землі. Так, отже, пошук родовищ гірських споруд ведуть геологи за допомогою сучасної техніки. Давайте познайомимось, що таке родовище. Отже, місце, де породи залягають у великій кількості, називають родовищем, тобто там, де є дуже багато корисних копалин. Геологія у перекладі з грецької означає земля, логос – наука. Наука про землю. Геолог – це людина, яка вивчає і шукає гірські породи. Гірські породи, які люди видобувають із глибин землі і використовують для власних своїх потреб, називаються корисними копалинами. Діти, давайте пригадаємо, які корисні копалини допомагають нам використовувати в щоденних справах. І так, використання рудних корисних копалин.
Залізна руда, з неї виготовляють залізо, а із заліза виготовляють різні предмети, починаючи від автомобілів до мостів і різних, різних станків. Далі мідна руда, з неї виготовляють мідь і також дуже багато речей. Отже, вона є дійсно корисною. Алюмінієва руда, з якої є алюміній і утворюється багато різних предметів. Використання нерудних корисних копалин у будівництві також є дуже і дуже важливим. Так, з мармура бачимо мармурова плитка, з граніту бачимо також матеріал для будівництва. Важливим також матеріалом є вапняк, а також графіт, які слугують як у будівництві, так і у створенні різних необхідних щоденних речей. Гіпс. Під час того, як отримали полам ноги, руки або ще якогось органу, накладають гіпс, який міцно тримає наші кістки. Далі мармур і крейда, що також є необхідними. Далі ми поговоримо про кухонну сіль, без якої не можна обійтися жодна страва. І так, завдання номер один. З'єднай лініями корисні копалини з їхніми характерними ознаками. І так, увага! Масляниста рідина. Здогадалися, що це? Так, звичайно, це є нафта. Має блиск – це кам'яне вугілля. І білого кольору – це, ну, звичайно, це крейда. Отже, далі я пропоную вас, вам розглянути зразки корисних копалин зі шкільної колекції: пісок, глина, кам'яне вугілля. Ну і почнемо ми з вами із найпоширенішої корисної копалини – це пісок. Ви багато разів його бачили, з ним гралися і можете пригадати. А той, хто забув, я вам продемонструю, як виглядає корисна копалина пісок, для того, щоб ми могли заповнити нашу таблицю. І так, в якому стані перебуває пісок? Твердий, рідкий чи газоподібний? Так, абсолютно правильно, це твердий стан. Далі, який колір піска? Подивіться, будь ласка, або пригадайте. Абсолютно правильно, він може бути різного кольору. Білий, сірий, зелений, жовтий та коричневий. Як ви думаєте, чи розчиняється пісок у воді? Це можна навіть спробувати, поки не випав сніг. Але ми пам'ятаємо, що пісок не розчиняється у воді, тобто не є розчином. Де використовують?
Так, пісок використовують у будівництві, виробництві будівельних матеріалів, а також виготовлення скла. Абсолютно правильно. Наступний матеріал, який слід розглянути, це є глина. Глина – це також корисна копалина, яка є важливою і необхідною. Розгляньте, будь ласка, як виглядає глина. Можливо, ви пригадали, трошки схожа на пісочок, але все ж таки є відмінності. Отже, глина. В якому агрегатному стані перебуває глина? Абсолютно правильно, глина перебуває в твердому агрегатному стані. Який колір має глина? Так, біла, сіра, зелена, жовта, синя, червона, дуже різна. Як ви думаєте, чи розчиняється глина у воді? Звісно, що не розчиняється. Де використовують глину? Так, глину використовують у медицині, при виробництві паперу, фарб, гуми, мила, цементу, а також під час виробництва алюмінію. Чудово! І ми переходимо далі. Наступне – це кам'яне вугілля. І так, хто забув, як виглядає кам'яне вугілля, я вам нагадаю. Ось показую із нашої шкільної колекції. Розгляньте уважно, шкода, що ви не можете його потрогати, але я думаю, що багато хто його бачив з вас і може зараз відчути. Я навіть так роблю для того, щоб ми могли проаналізувати цю корисну копалину. Отже, в якому агрегатному стані перебуває кам'яне вугілля? Так, абсолютно правильно, воно перебуває в твердому агрегатному стані. Який він має колір? Так, чорного, іноді сіро-чорного. Як ви думаєте, чи може вугілля розчинитися у воді? Ні, воно не розчинне. А для чого воно слугує? Використовують як сировину при виробництві коксу і хімпродуктів, на основі яких одержують добрива, пластмаси, синтетичні волокна, лаки та фарби. А зараз я прошу вас відгадати загадку. Масляниста рідина з різким запахом вона, темно-бурий колір має, під землею залягає. Що це таке? Так, абсолютно правильно, нафта. Як ви думаєте, у якому агрегатному стані перебуває нафта? Дійсно, вона перебуває у рідкому агрегатному стані. Наступна загадка. Під землею вогонь горить, а на плиті обід кипить. Так, цю корисну копалину називають природний газ. В якому агрегатному стані перебуває природний газ? Абсолютно правильно, в газоподібному. Чорний, як ворон, а гріє, як сонце. Дійсно, ми говоримо про вугілля. В якому агрегатному стані перебуває? В твердому.
Крихкий, легкий, бурого кольору, використовується як паливо або добриво і знаходиться майже на поверхні землі. Дійсно, це є торф. Абсолютно правильно. Отже, земля складається із гірських порід, які в природі бувають у трьох станах – твердому, рідкому і газоподібному. Гірські породи залягають на різній глибині. Місце їхнього залягання називають родовищем. Пошук гірських порід – справа геологів. Гірські породи, які люди використовують для своїх потреб, називають корисними копалинами. Дякую за роботу і бажаю успіхів. До зустрічі!